Обана. Перший білий. А ну давай. Клас, ти що? Хм-хм. Біленький гриб. Супер. А, да, це було потім. Подивимося, що було спочатку. Такий от чудовий день. І починаємо грибне полювання в лісі. От тут така виробочка. Зараз будемо дивитися, що тут є. Маю надію, що ростуть білі. От. Зараз подивимось. Ну, природа просто вражає, дуже чудова. Як і всі наші волинські ліси. Просто приємно. Повітря наповнене ефірними оліями сосни. От. Погодка чудова, ні хмаринки нема. Ну і вперед. Подивлюсь, що тут є. Ну і перші грибочки знайшов тато, показуй. Угу. Клас. Біленькі.
Чи то польський?
Ні, біленькі, білі.
Але чого синій?
Оце синій, а той білий. Йдемо далі.
Це того Таня шукала.
Може, що знайдемо. Погодка просто шепче. Клас. Сонце. Сонечко, сонечко. Ну, йду далі. І отак от цікаво. В виробці. Тут є польські. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут великі такі навіть. М. Перший є. Перший біленький. Ммм, красавчик такий. Взагалі супер. Біленький. М-м-м. <laughs> Лябота. Треба дивитись, може ще де є поблизу. Бо вони, буває, ростуть сімейками. Ну, йду далі. І ось ще один біленький.
Такий величенький. Ого. Доволі великий гриб. Класненький. Класний, класний. Ну, поруч не бачу. Буває таке, що поруч є ще, але зараз нема нічого. Є тільки гарна природа. Ха, який польський цікавий попався. Грубенький. Ох ти ж, йоме. Клас. А, тільки вже. Гарний. М-м, ось так от. Два грибочка біленьких. М-м, класно. Один і другий великий. От тако два. Два лежало. Вросло вірніше. Угу. Класно. Угу. Супер. Пішли далі. Брусниця ще є. Брусниця. Клас. Іду далі. Вирішив оглянути територію навколо і знайшов ще одного грибочка. Тоже біленький. О, тікає. От так от. Тільки це вже трухлявіший трошки. Зараз ще буду шукати. І недаремно вирішив пошукати, бо є ще один. Є ще один, є ще один, вже заховався від мене. О! Маленький такий. Але класненький. М? Біленький. Хоча він, здається, маленький, але ножка яка довга. Клас. Клас, клас, клас. Ну тут. Іди в компанію. Зараз почищу тебе. І далі. Знову величенькі білі. Так, один, два, три. Такі от три, чотири. Один вже розкладається, п'ятий. Шість.
Клас. Сім, вісім, дев'ять. І десь я ще бачив десятого, хотілося б ще десять. <laughs> Я думаю, що тут в районі ще повинен бути десятий. Зараз подивлюся. А отам десятий. Думаю, що він вже теж буде розкладатися. О. Ну, можливо, ще є десь, я не побачив. Отак от. Зараз знов буде цілий кошик грибів. А, отут ще є. Маленький, гарненький. О. Клас. Клас, клас, клас. Тільки лізуть маленькі. Ті вже були старші, а ці маленькі. Цей маленький один. Окей, іду зрізати. Такого ще знайшов. Взагалі супер. І цей прекрасний. І ще один. То буде десь вже одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тоже біленькі. Ух ти, оці кльові. шістнадцять, сімнадцять. Великі такі. вісімнадцять. Ух ти ж, красавчики. Такі великі. вісімнадцять. <laughs> дев'ятнадцять, двадцять. Оце да. дев'ятнадцять, двадцять. Ну, на цьому поки перериваюся, бо треба йти ще шукати. Боюсь, що тут ще є. Ну, не боюсь, радію. Але дуже класно. Сьогодні дав Бог улов. Да. Сонце пропало, але грибочки все є і є. О, два молоденьких білих, класних. Один. Правда, ножка худенька, але класно, рядом росли поруч. Супер. Що, йду далі шукати?
Ну і як без цих жучків, кліщів? Ніяк. В лісі. Зайшов в мішаний ліс і натрапив на опеньки. І такі великі при тому. Класно. Класні, дуже класні.